Перемогу аж в двох номінаціях на конкурсі «Міні Міс Всесвіт» в Дубаї здобула 10-річна тернополянка Марта Михайленко. Журі високо оцінили вокальний талант дівчинки і її вбрання. Відтак її відзначили у номінаціях «Міні Міс Талант» і «Найкращий національний костюм». Заспівала Марта на конкурсі українську народну пісню «Ой у гаю при Дунаю».
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ох, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе.
Дівчинка з дитинства дуже активна. Співає, танцює, читає вірші, грає на фортепіано. Вона є учасницею різних конкурсів, проте цей став першим світового рівня.
Все почалось з моєї підготовки. Я багато виступала, брала всякі різні покази, участь в співах, вокалу і так далі. І мене запросили на конкурс «Міні-міс Україна». Я коли виграла гран-прі, мене запросили уже в наступний конкурс. І отак все почалося. Мені спочатку було дуже страшно, але потім, коли я виступила, мені стало дуже радісно і мої емоції переповнювали щастя.
Хвилювалась, мабуть, більше, ніж донька, тому що ми виходили на міжнародний рівень. Дочка до цього часу вона брала переважно участь в українських конкурсах.
Костюм для конкурсу створила команда дизайнерів Галицького фахового коледжу. Ескіз сукні намалювала Оксана Грицай.
Все, що я намалювала, треба було втілити і втілити саме так. Це є люди, які мене розуміють. Ну, просто я їм дуже вдячна цим людям, які зі мною працюють, що вони завжди намагаються втілити те, що намалювати. Намалювати можна все, фантазія дозволяє, а зробити це руками – це вже є їхня заслуга, я їм за це дуже дякую.
В основі костюма полтавський весільний рушник. Вишивала його тернопільська майстриня Оксана Ломакіна.
Оце є суто вишивка весільного рушника, яка бажає щастя, здоров'я. Це таке своєрідне дерево життя, на якому розташовані квіти, деколи сірі, деколи червоні, деколи любов, деколи будні. І тому в нас рукав ось такий, щоб воно асоціювалося з цим рушником.
До речі, цей костюм є трансформером, що дозволяє створювати різні образи.
Плахта – це нам треба було показати, що ми можемо зробити з одного костюма два. Тобто тут переважає червоний колір, якщо ми знімаємо пояс і плахту зараз, то ми отримуємо Білу сукню з ось такими клинами. Коли дівчинка йшла, ці клини розкривались.
Після перемоги Марта Михайленко отримала чимало вітань від рідних, друзів та однокласників.
Всі були такі позитивні. <laughs> Зразу до мене всі дзвонили, вітали. Я як зайшла в клас, всі мене обнімати почали, вітати, казати, старайся в подальших конкурсах вигравати.
У планах юної тернополянки здобути перемогу ще не на одному конкурсі світового рівня. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.